Як у Львові працює бандитська схема БЕБ Перхуна і Козюка, Генеральної прокуратури і суду Жовніра. Бізнес кошмарять по всій Західній Україні, столицю і всю Україну. Теруправління БЕБ на вулиці Стрийській, 35. Їх фіктивно з Києва додають в слідчу групу заради потрібного суду. Однак і тут не кінець махінаціям. Всі клопотання проти бізнесу на обшуки, виїмки, арешти незаконно подають не по юрисдикції в Сихівський суд, а в Личаківський, як використовують фейкову адресу Кость Левицького, 67. І це дає їм свій суд. Там головує Жовнір, і саме тут працює суддя Мармаш, їхній ручний варіант. Подали, отримали без питань розгляду і доказів, блокування бізнесу і рахунків, арешт майна, і все це без шансу на нормальний захист. Окрім голови суду Жовніра, суддя Мармаш – головний виконавець цієї схеми. Саме йому дивним чином випадає більшість справ від БЕБ, а вже ж через втручання в автоматизовану суддівську систему. І саме Мармаш відмовляє бізнесу у скаргах, штампуючи відмови без аргументів. Все виглядає красиво, але насправді недопустимі докази, грубе порушення КПК і інтересів бізнесу. Замість юрисдикції київських судів і Сихівського суду у схемі Личаківський. Все працює злагоджено і системно. Фальшива адреса, свої прокурори, свої судді. Гроші отримали, поділили, справу поховали. Це не правосуддя, це рекет через мантію і погони. І поки це триває, жоден бізнес не в безпеці. Далі більше. Подали запити. Пиши в Телеграм, якщо твій бізнес теж пограбували по схемі Жовніра Мармаша.